Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. Все, що ми бачимо навколо нас – сонце, місяць, гори та моря, річки і озера, земля, повітря, рослини та тварини – це все природа. Природа довкола нас поділяється на живу і неживу. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються та вмирають. Для життя їм необхідна їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відноситься не тільки людина, але також і тварини, рослини і навіть мікроорганізми. Світ рослин дуже великий і різноманітний. Без них на землі не було б життя. Адже рослини виробляють найважливіший для дихання газ – кисень. Рослини – це важливе джерело їжі для людини і тварини. До тварин відносяться всі звірі, птахи, земноводні, комахи нашої планети. За всю історію Землі якісь тварини зникали, якісь дуже сильно змінювались. Тварини можуть бути хижими і травоїдними, свійськими та дикими. Вони пристосовуються до тих умов, де живуть, і тварин можна відшукати в будь-якій точці земної кулі, від спекотних пустель до крижаної Арктики. Людина. Звичайно ж, до об'єктів живої природи відноситься і людина. Завдяки своєму інтелекту, винахідливості і розумному плануванню своєї діяльності їй вдалося підкорити собі всю планету. Але точно так же, як і тварини, рослини і мікроорганізми, вона не може прожити без їжі й повітря та води. А що ж таке нежива природа? А до об'єктів неживої природи відносять повітря, воду, ґрунт, мінерали. Об'єкти неживої природи можуть знаходитися в трьох станах. В твердому, наприклад, камені, гори, пісок, лід. В рідкому стані – вода, туман, нафта. Та газоподібному стані – пара, повітря. З об'єктами неживої природи не відбувається ніяких змін протягом багатьох років. Вони не дихають, не розмножуються і не харчуються. Деякі об'єкти неживої природи можуть змінювати свій стан. Наприклад, вода. Вона може бути твердою у вигляді льоду, звичайною всім рідкою і газоподібному у вигляді пари. Але вона нікуди не зникає і не з'являється ні звідки.
Є дуже тісний зв'язок між живою та неживою природою. Вони взаємозалежні. Наприклад, ні рослини, ні тварини не можуть жити без води. Рослини не можуть жити без ґрунту. А відмерлі рослини, в свою чергу, ґрунт удобрюють. Так що все в природі в нашій гармонічно і взаємозалежно. Земля – це єдина планета, про яку ми знаємо, що на ній є жива природа. На інших планетах поки що не знайдено жодних ознак життя. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!